Всім привіт! З вами Діма та канал Гур'єв Тайм три. У цьому короткому відео я хочу зачитати вам переклад свіжої статті від відомого зарубіжного видавництва The Mirror. Тут наводиться статистика топових і білятопових супертяжів, які бували в нокдаунах за свою профі-кар'єру. Тільки оцініть, наскільки гарним був українець і в цьому показнику. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Дякую. Ну а тепер поїхали. Вже дванадцятого жовтня відбудеться об'єднавчий поєдинок в рамках напівважкої ваги за статус абсолютного чемпіона. Канадець Артур Бетербієв зійдеться з киргизом Дмитром Біволом. Потужність проти дистанційного технічного боксу. Цікаво, хто вийде переможцем. Це дізнаємося дуже скоро. Ну а партнер проекту – компанія Favbet. Увійшовши в історію, давши Мурату Гассієву урок боксу і перемігши рішенням суддів у дві тисячі вісімнадцятому році, українець став абсолютним чемпіоном світу у важкій вазі. Приголомшлива статистика показує, наскільки крутий сенсаційний Олександр Усик у суперважкій вазі, насправді присоромивши таких людей, як Ентоні Джошуа та Тайсон Ф'юрі. Незважаючи на те, що він може похвалитися ідеальним результатом двадцять два нуль, багато хто може не знати, що він насправді ніколи не був в нокдауні у своїй професійній кар'єрі. Вболівальники будуть сперечатися, що він був у нокдауні проти Дюбуа, однак постріл у тіло під час їхньої сутички минулого року визнали незаконним. Зокрема, Джошуа дев'ять разів був у нокдауні за свою професійну кар'єру. Британець вперше впав у шостому раунді протистояння у суперважкій вазі із Володимиром Кличком, а потім зупинив українського екс-лідера дивізіону у одинадцятому раунді. Через два роки Джошуа чотири рази був у нокдауні в протистоянні з Енді Руїсом молодшим, причому останній виграв пояси ай бі еф, дабл ю бі ей Super і дабл ю бі о у суперважкій вазі. Ей Джей повернувся через шість місяців у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року, щоб домінувати над Руїсом і повернути титули. Останні чотири нокдауни британця відбулися під час його нещодавнього бою проти Дюбуа на стадіоні Уемблі. Джошуа був великим фаворитом на початку бою, але був тричі відправлений на настил рингу в ході протистояння та зазнав нищівної поразки нокаутом у п'ятому раунді. Що стосується потенційного суперника Джошуа у суперважкій вазі Ф'юрі, то циганський король отримав вісім нокдаунів за свою професійну кар'єру. Його такий перший поєдинок відбувся у дві тисячі одинадцятому році у протистоянні з Невеном Пейкічем, потім дві тисячі тринадцятий рік і нокдаун від Стіва Каннінгема. Але більшість нокдаунів сталися під час його епічної трилогії з Деонтеєм Вайлдером, де він взагалі падав чотири рази.
Британець зазнав шокового нокдауну в сутичці з колишнім чемпіоном ю еф сі Френсісом Нганну, а потім здобув перемогу рішенням суддів. Останній нокдаун відбувся під час бою з Усиком. Тоді циган зазнав першої поразки в своїй кар'єрі. А ось Дюбуа загалом падав шість разів, тричі проти Кевіна Лерени, один проти Джо Джойса і двічі проти Усика. Інші відомі супертяжі Уайлдер та Джозеф Паркер побували в нокдауні шість разів, тоді як Філіп Хргович та Джан Джилей побували в нокдауні по одному разу. Навіть сьогоднішній бабай дивізіону Мартін Баколе, хоч і не падав на канвас, але був достроково зупинений Майклом Хантером у дві тисячі вісімнадцятому році. Оскільки Усик постійно демонструє, чому він найкращий у світі кожного разу, коли виходить на ринг, українець захоче зберегти свій вражаючий рекорд, коли в грудні вдруге зустрінеться з Ф'юрі. Ось така стаття від видання The Mirror. Ну а як вважаєте ви, чи залишиться Олександр непереможеним бійцем до кінця кар'єри, при цьому так і ні разу не побувавши в нокдауні? Пишіть думки під відео. А на цьому все. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, там завжди свіжі новини боксу та трансляції на бої, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.